Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. І в місті Сокиряни розгорнувся, як кажуть, конфлікт не на жарт. Конфлікт, звичайно, за церкви. Організувалася невеличка громада Православної церкви України, пішла до Василя Козака з вимогами віддати їм одну з двох церков в місті Сокиряни. І начебто Василь Козак сказав, начебто, по інсайдерській інформації, церкви сокирянські я вам не віддам, віддаю любий участок, будуйтеся, будуйте церкву. Вільних церков для сокирянок для вас немає. Я вирішив цю ситуацію якось, як кажуть в народі, прости мене, Господи, розрулити. Не хочу я чвар, неспокою, заворушень серед людей, серед мирян, братів, сестер в місті Сокиряни. Я знайшов церкву. Василь Васильович, є церква для ПЦУ. Ви забули? Ну, звичайно, у наш час ніхто не знає географію вулиць Сокирян, ніхто не знає історичних місць, ніхто не знає історичних культурних пам'яток. От церква, часовня, колишній морг. А це не просто часовня, таких часовень в області немає, у нас в Сокирянах одна, а це домашня церква генерала Лішина. Їм більше 200 років. Подивіться. Ось вона, часовня генерала Лішина. Будь ласка, готова церква для ПЦУ. Бачите, вона занедбана, заростає. Але я думаю, громада ПЦУ, брати, сестри миряни з батюшком Олегом прийдуть і що? І наведуть тут порядок. Залишається привезти сюди Василя Васильовича Козика, відкрити двері і все. І церква, третя церква, діюча в місті Сокиряни є. Звертаюсь до сестри Антоніни Якубовської, до шановного мною нашого воїна-фронтовика Олександра Павловича Цибулька. Будь ласка, ваша церква, заходьте, я знайшов, як обіцяв. Церква для ПЦУ в місті Сокиряни є. З повагою, мандруючий монах, брат Єгор. Заходьте, браття та сестри. Володійте. Бог у поміч. Амінь.